Привіт, Весно.
Зима майже скінчилась, наближалася весна, і сніг почав танути. Сніговик Каю також почав танути. Каю вирішив полагодити його знову.
Тепер ти виглядаєш набагато краще.
Каю, час обідати.
Вже йду. Повернуся після обіду.
Після обіду Каю хотів продовжити гратися у снігу, але на нього чекав сюрприз.
О, ні.
Каю шкодував, що сніг тане. Він любив гратися з ним.
О, ні.
Привіт, любий. Що сталося?
Мій сніговик розтанув. Снігу майже не залишилось.
Шкода, мій маленький. Але знаєш, що це означає? Настає весна.
Я не люблю весну, я люблю зиму.
Але й весна приносить багато приємного. Погода стає теплішою, а дні довші, починають рости квіти. Квіточки! Може, знімеш свою куртку, любий? Я ховаю наш зимовий одяг. Він не знадобиться аж до наступної зими.
Але Каю не хотів знімати куртку. Він не хотів, щоб зима закінчувалась.
Ні, я ще пограюся у снігу.
Дякую, Люба.
Сонце світило яскраво і так приємно зігрівало.
Як справи, хлопче?
Мій сніговик розтанув. Весь сніг тане.
Так завжди трапляється навесні.
Не хочу, щоб приходила весна. Нехай зима буде цілий рік.
Весна – це не так вже й погано. Допоможи мені, потримай мішок.
Добре. Листочки гидкі.
Так, саме тому я їх і прибираю. Через кілька тижнів посадимо квіти.
А овочі ми теж посадимо.
А як же?
Каю пам'ятав, як цікаво було садити овочі минулого року, і хотів зробити це знову.
Ти викидаєш їх на сміття?
Ні, це не сміття, це компост. Ми викидаємо сюди гниле листя і рослини, залишки їжі, все це з часом перетворюється на добриво, яке ми розсипаємо у садку, щоб овочі гарно росли.
Каю був дуже здивований. Він подумав, що це схоже на справжню магію.
Я вже закінчив. Може, ми з тобою прогуляємось? Ідемо у парк.
Давай.
Тільки я винесу тобі легшу куртку. Тепла зимова тобі вже не потрібна.
Тож Каю одягнув весняну куртку і пішов з татом до парку. Було приємно зняти із себе важку зимову куртку, капелюха, рукавиці і товстий шарф.
Дивись.
О, це вільшанка.
Правильно? Я не знав, що ти експерт по пташках.
У вільшанок червоні животики. Нам розповідали у дитсадку. Вона шукає собі черв'яків.
Черв'яки? Смакота.
Тату. <laughs>
Канадські гуси.
Міс Мартін каже, що птахи, які полетіли узимку, навесні повертаються. Ось так.
Правильно. А тварини, які взимку спали, прокидаються.
Наприклад, ведмеді.
Правильно.
Каю радів, що пташки повертаються і тварини прокидаються.
У пісочниці розтанув сніг. Мяу.
Каю любив гратися у пісочниці. Він почав згадувати, що ще можна робити, коли немає снігу.
Мяу. О! Ха-ха. Ха-ха. Мій велосипед. Мяу.
Привіт, Каю! Стрибай!
Ха-ха. Після весни одразу буде літо, правда?
Так, літо, потім осінь, і потім знову зима.
Я люблю весну.
Я теж.
Коли вони прийшли додому, на Каю чекав ще один сюрприз. Каю знав, що мама і Роузі люблять гарні квіти.
Мамо, Роузі, йдіть сюди. Дивіться, квіти.
Квіти! Які красиві! Вони називаються шафран. Це перші весняні квіти.
Молодець, Каю.
Каю пишався, що знайшов перші весняні квіти.
Як добре, що прийшла весна. Тепер я можу їздити на велосипеді, і грати у футбол, і гратися у пісочниці, і кататися на гойдалці, і грати у бейсбол, і плавати у басейні. Весна. Весна, весна, радіємо весні. І бджілка тут, і квіточки, радіємо весні. Весна, весна, сміятись і співать. І будем з друзями гулять, радіємо весні.
Я шукаю.
Весною можна в ліс піти і влаштувати пікнік.
До зоопарку, друзі, всі!
Радіємо весні! Весна, весна, всі підемо у парк. Зелене листя та пташки, радіємо весні. Цілий рік є щось новеньке, цілий рік щось цікавеньке. Любимо весну усі, радіємо весні. Грати в м'яч або стрибати, хоч дорослий, хоч малий.
Люблять всі весною грати.
Ми радіємо весні. Весна, весна, нарешті вже весна. Сонце сяє, хмар нема, радіємо весні. Весна!